Закритість, ігнор та обіцянки. Саме такими принципами послуговуються управлінці Чернівецької міської ради у спілкуванні з представниками ЗМІ. Режим секрету та перепон для отримання навіть публічної інформації стали звичними для журналістів викликами. Тож далі до професійного дня місцевого самоврядування розповідаємо про діяльність та псевдовідкритість влади Чернівців.
Щодня тисячі працівників роблять свою роботу, аби місто функціонувало. Забезпечують благоустрій, надають послуги, соціальний захист та підтримку. А у воєнний час змогли забезпечити життєдіяльність міста в кожній його сфері та допомогли внутрішньо переміщеним особам. Принаймні, так запевняє чернівецький міський голова. Зокрема, підготували місто і до різних сценаріїв розвитку подій у зимовий період.
Можу запевнити кожного мешканця нашого міста. Усі будуть в теплі, та навіть за критичних ситуацій ми готові оперативно їх вирішувати.
Проте лише у грудні під час опалювального сезону управлінці підписали договір і на придбання генераторів. І все б нічого, от тільки закуповують оснащення у фірми, якій не більше 2 місяців. Та й належить вона члену виконкому. А ще й ціна значно піднялась.
Шановні, скажіть, будь ласка, скільки втратить Чернівецька міська громада через недолугість дій Чернівецької міської влади? Чому не почули в травні місяці, коли треба було закуповувати генератори, яких було достатньо на ринку, а зараз, коли їх дефіцит, їх неможливо знайти і ціни підскочили майже в 3 рази, тепер Чернівецька міська рада з барського плеча виділяє кошти. Хто буде відповідати за нанесені збитки Чернівецькому міському бюджету злочинною бездіяльністю влади забудовників?
Неодноразово лунали й пропозиції щодо полегшення опалювального сезону, які міська влада вкотре проігнорувала. Напередодні зими стверджували, що поповнили і запаси солі для посипки доріг, щоб взимку люди легко пересувалися вулицями міста.
Ще до настання календарної зими заготовили та наповнили ємності піщано-сольовою сумішшю, аби за потреби було чим посипати слизькі ділянки.
Втім, замість посипаних та безпечних тротуарів – суцільна ковзанка та людопад, а в травматологічних відділеннях – травмованих відвідувачів. А ще до списку здобутків варто віднести і ремонт багатостраждальних доріг та хороших тротуарів, які ремонтують і досі, і в дощ, і в сніг.
У нас мер дуже толкова людина, він займається <clears throat> те, що на хорошу плитку кладе нову плитку. Це просто жесть. А так комунальні служби Трохи погано відноситься. Хотілося б, щоб було краще.
Ми неодноразово висвітлювали цю тему, а відтак і зверталися до міських управлінців за коментарями. Своєю чергою у міській раді запитання журналістів ігнорують. І не тільки щодо ремонтних робіт. Відтак реакції були тільки після публічного розголошення інформації. До прикладу, після сюжету в етері телекомпанії ТВА та матеріалу молодого буковинця про оборудки місцевої влади на ремонтах доріг і відверте лобіювання тернопільських підрядників пішла хвиля публічних заяв місцевих чиновників.
Загальна економія по всіх тендерах становить 10 мільйонів гривень. Водночас є ще 7 мільйонів гривень економії, яку отримали в результаті виконання робіт. Фактична вартість виконання згідно наданими актами. Якби хтось вмів якісно проводити аналіз цих питань, не виникало б. Але кому той аналіз потрібен, якщо основне завдання звинуватити нас у всіх гріхах?
Натомість висвітлювати свою позицію журналістам задля збалансованої подачі інформації управлінці не хочуть. За словами директора телеканалу ТВА Вадима Пелеха, його радує реакція місцевої влади на наші етери, хоча й у дивний спосіб.
Хотів би закликати вкотре представників влади не боятися реагувати напряму. Приходьте до нас на телеканал, ми завжди готові надати майданчик, щоб висловити вашу позицію, ваші відповіді. Це може бути будь-який зручний для вас час, але це будуть незручні питання. Це я можу вам гарантувати, і якихось таких причесаних статей не вийде. Але оця реакція, це показує те, що нас дивляться, до нас дослухаються і нас бояться, очевидно.
Тож, підбиваючи підсумки про комунікацію зі ЗМІ, а точніше її відсутність, можна сказати, що реагують нинішні управлінці лише після публічних зауважень щодо роботи. До прикладу, після нашого сюжету про вулицю Чайковського клумби, якими її перекрили, зникли. А от на деякі запитання відповіді очікуємо вже декілька місяців. До прикладу, про розголос у Чернівецькій міській стоматполіклініці. Певно, юруправлінці ще не довивчили питання, тому звернення до влади з проханнями роз'яснити деякі питання та їх логіку залишаються без відповіді. Аліна Рябко, Андрій Маринеско, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.